У Лозовій біля пам'ятного знаку загиблим воїнам-інтернаціоналістам проходить жалобний захід. Під час нього лозівський міський голова Сергій Зеленський, народна депутатка України Юлія Світлична, представники районної влади, захисники, воїни-інтернаціоналісти схиляють голови у пам'ять про полеглих та покладають квіти до пам'ятника. Після церемонії покладання квітів керівники Лозівщини та обраниця оглядають приміщення майбутнього центру життєстійкості, а потім збираються на зустріч з воїнами-інтернаціоналістами. Разом обговорюють проблеми маршрутного сполучення у громаді. Міський голова інформує про складну ситуацію, що склалася на комунальних підприємствах міста через нестачу коштів, а також про допомогу громади захисникам України.
А за той рік тільки місцевий бюджет, завдячуючи депутатам, надав допомоги Збройним силам більше сімдесяти мільйонів. І продовжуємо допомагати.
Воїни-інтернаціоналісти дякують очільнику громади і за їхню підтримку. Її обіцяє і народна обраниця.
Я вам щиро дякую, що ви разом усі і зараз збираєтеся, обговорюєте. І є можливість у вас комунікації, де потрібно трошки більше відкомунікувати. Ви знаєте, що можете звернутися до мера, ми з ним на постійному зв'язку.
Завершується зустріч подякою нинішнім захисникам та вірою у перемогу.